Ділянка Московського проспекту біля вулиці Хмельницького. Сьогодні тут закінчили ремонт. Рух автомобілів відновили. Водій Дмитро каже, півтора кілометри звідси до станції метро Захисників України об'їжджав від початку літа.
Вот этими объездными путями то есть постоянные пробки, тянучки.
Цими об'їзними шляхами вузькими об'їжджав у тягнучках, тобто втрачав утричі більше часу.
То есть терял времени, ну, раза в три больше.
Зебру на асфальт ще не нанесли, люди переходять дорогу навпроти світлофорів.
Как бы не достроили все, поэтому, ну, это не сильно приятно было сейчас переходить.
Поки ще не добудували, то не надто приємно було переходити.
На люках робітники встановили знаки, прибирають знятий навколо колекторів асфальт.
Колодцы поднялись, а будет устанавливаться новый асфальт.
Колодці підняли, будемо вкладати новий асфальт, верхній шар стелитиметься, тоді приберуться і знаки.
Верхний слой будет стелиться. И тогда поубираются и знак. Планируем на завтра.
Плануємо завтра, а там як погода дасть.
А там как погода даст.
Цією ділянкою проспекту вже понад рік не ходять трамваї, каже Олександр Карпенко. На роботу в клініку з площі Повстання лікар ходить пішки. Каже, виходить втричі довше, ніж трамваєм.
Я тільки влаштувався, запитую колег, як до вас добратися.
Я только устроился, и говорю: как же вам добираться?
Ну, поки що ніяк, кажуть.
Ну, пока никак, пока не закопают яму.
Поки не закопають ями.
Ну, слава богу, значит, я мог хоть такси нанять, если буду опаздывать.
Закопали, слава Богу, значить, я хоч таксі можу викликати, якщо спізнюватимуся.
Поворот із проспекту на вулицю Хмельницького для авто сьогодні вдень ще був закритий. Ремонтники асфальтують тротуар.
Сьогодні ми закінчимо, тобто заасфальтуємо усе.
До десяти разів на день повз загороджену ділянку проїжджає Олександр. Якби міг проїхати на проспект, скоротив би кілометр, каже водій.
Я делаю очень большие круги, чтобы развернуться, переехать через Московский, либо выехать на Родневом.
Я роблю дуже великі кола, щоб розвернутися і переїхати через Московський або виїхати на Героїв Небесної Сотні.
Я работаю, чем быстрее я делаю свою работу, тем лучше.
Я працюю, і чим швидше я зроблю свою роботу, тим краще.
А так это все время, это все меня ждут клиенты.
А так все це час. Мене чекають клієнти.
Скільки коштував ремонт цієї ділянки, коли дорожники відкриють проїзд на Хмельницького та як скоро пустять трамваї на проспекті, Суспільне протягом дня намагалося дізнатися у заступника мера з питань інфраструктури Євгенія Водовозова. На дзвінки він не відповів. Не зміг відповісти на ці питання і речник мерії Юрій Сидоренко. Реконструкцію проспекту почали три роки тому. Робили частинами від Майдану Конституції. Тривалість ремонту пов'язана зі складнощами реконструкції комунальних мереж, а також погодними умовами, розповідав наприкінці минулого року заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов.
Були дуже складні роботи по мережах, значна кількість мереж у старій частині міста, яких немає на жодній мапі. Тобто ми робимо проєкт, просто не знаємо, не розуміємо, що отримаємо у результаті. На цій ділянці відбулася повна заміна усіх мереж, і магістральних, і ввідних, у будинках, по тротуарах, усюди. Надзвичайно важка робота по криницях, вузлах. Вони виконані, зроблені.
Згідно з даними системи закупівель «Прозоро», реконструкція проспекту від Майдану Конституції до вулиці Богдана Хмельницького коштувала місту майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це понад три з половиною кілометри. Тендерів на ремонт останніх півтора кілометра до Майдану захисників України Суспільному на «Прозоро» знайти не вдалося. Дмитро Гребіник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.